Добрий день, хлопці. Громадське телебачення, Сергій Андрушко, журналіст. Розкажіть, що ви робите, що відбувається.
Протестуємо.
А.
Другий день приїхали з Тернополя. Значить, були сьогодні на барикадах, на Майдані, зараз пішли пікетувати Білий дім. Не підемо звідси, поки влада не, не піде сама.
Розкажіть про себе.
Е, я працював за кордоном, зараз приїхав в отпуск. От, і маю час, приїхав в Київ висловити свою позицію.
Як вас звати?
Ігор.
Де ви працювали?
Я в Іспанії працював.
Заробітчан.
Так, так.
Дякую дуже. Розкажіть, як вас звати, з чим ви займаєтесь, що ви тут робите?
Фермер я.
Фермер?
Да.
Звідки приїхали?
Хмельницька.
А, Хмельницький. І ви оце фермер, кинули своїх корів, свиней і приїхали.
Що я не кинув, там працюю. Що, що я кинув? Там жінка, діти працюють.
Ага. Як жінка до цього поставила?
Ну, як жінка? Жінка підтримує мене, а як же? У нас діти є. Як...
Що вас змусило це приїхати з Хмельниччини до Києва? І зараз ви ночували, мабуть, в Києві, так?
Так.
Розкажіть про ваші мотиви.
Ну, що пробуємо ти? Ви ж бачили, що було на Майдані, як дітей побили. У мене теж є діти, я не хочу, щоб так ламали їм кості, як вони ламали. Демократія повинна бути демократією, повинна бути всіх рівні права. Треба мати щире серце і любов до людей, і все буде нормально.
Отже, зараз ми перебуваємо на вулиці Інститутській, де забарикадувалися, як ви бачите, машинами та навіть смітниками. І поруч зі мною перебуває відомий художник Поярков. Отже, що ви тут робите? З газети
Е, у нас, е, е, у нас пару днів назад, коли ми побачили те, що сталося на Майдані, спонтанно виникла абсолютно, абсолютно аполітична група людей. Е, це біля двох-трьох сотень ав-, автівок, які, в принципі, ми не є прихильниками якоїсь конкретної політичної сили. Ми просто кияни, яким стало небайдуже. До речі, Е, я скажу так, що мене ще тиждень тому особисто нудило від Яценюка, от просто нудило. Але Янукович – це просто якийсь чарівник. Він зробив так, що мене більше від Яценюка не нудить. Мене вже від ніякої опозиції не нудить. Я не очікував, що я знову опинюся на Майдані. Значить, ми вчора їздили на Межигір'я, де мені, я особисто з рук дуже ввічливого пана майора вирвав ксерокопію рішення про те, що мені, як громадянину України, заборонено їздити по Україні в тій частині, де, де проживає Віктор Федорович. Тобто там був повний ідіотизм. Ми просто хотіли йому подякувати за євроінтеграцію, яку він нам обіцяв.
Президента України.
Людина слова обіцяв євроінтеграцію. Бачите, як виконав?
Зараз я перебуваю на вулиці Інститутській. А, і, якщо можна побачити, відбувається вранішнє, так вранці тут е- демонстранці таке перекличку проводять.
Люди, є всі. П'ятий. Всі є. А де твої люди?
А пішли чай пити і не повернулися. А, нас двоє.
Вже пішов, знайшов своїх людей.
Сергій Андрушко, громадське телебачення. А ви працівниця Кабінету міністрів?
Ні. Слава Богу, ні.
Ага. Добрий день, Сергій Андрушко, журналіст, громадське телебачення.
Не-не, не-не, <laughs> не працюю.
Ви працівник Кабміну? Ні?
Я хочу пойти, там транспорт ходит, вы не знаете?
А. А.
Шановні, у кого є час та натхнення на блокування Кабінету Міністрів? Там треба поміняти людей, які стоять зночі.
А на Банковій?
На Банковій сьогодні просто вихідний.
Вихідний.
Вихідний. Банкова буде пізніше.
Це громадське телебачення. Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Гануся Гопко.
Розкажіть, чим ви займаєтесь, чому прийшли, навіщо?
В житті, чим я займаюся, я один із антитютюнових активістів, які в країні через зміну законодавчого поля роблять так, щоб люди були здоровими, кидали курити. І також беру участь в інших громадських кампаніях, інших рухах і є членом опікунської ради Національної дитячої лікарні «Охматдит». Також час від часу викладаю у Львівському університеті. Що мене привело? Мене привело те, що е, насправді е, втома від того, коли ти стукаєш в зачинені двері влади, де наймані менеджери тебе тупо посилають, ігнорять, які замість того, щоб впроваджувати ефективну політику, скажімо, щодо здоров'я нації, чи щодо, наприклад, там, лікування людей, і все решта, вони тупо просиджують наш час, Просиджують можливості країни на реальні реформи. І коли ти прекрасно розумієш, що будуються вертолітні майданчики, знаходяться сімдесят мільйонів гривень на ВІП-зали в аеропорту Бориспіль і багато чого іншого, ти прекрасно і, і бачиш поруч цих людей дуже багатьом пенсіонерам, і помирають діти, яким потрібно на, на трансплантацію сто п'ятдесят, а то й більше тисяч євро, тому що тут немає одної лікарні. Ти розумієш, а гроші в країні є, бо ми надзвичайно заможна країна, просто в нас неефективні менеджери. То ти розумієш, що цим людям потрібно показати, друзі, народ стомився чекати, народ стомився дивитися, як ви прожираєте наше майбутнє, і тому ми готові вам показати у ненасильницький спосіб, що нас багато і ми вимагаємо е, зміни влади.
Нас не подолати.
Да.
Дякую. Добрий день. Громадське телебачення, журналіст Сергій Андрушко. Розкажіть, це ви тут влаштували просто як лавки для відпочинку.
Ні, ми, да, ми просто замучились. Цілу ніч стояли, барикадували, а тут кажуть, що трохи треба е, держслужбовцям сказати, що в Україні страйк. І нагадати, що ми так само кинули свої роботи, кинули свої бізнеси. І при...
А яку ви роботу кинули? Який бізнес?
Ну, я підприємець, я маю свій поліграфічний центр, я сюди приїхав. От, перено...
Звідки?
переночував я е, з Рівненщини.
Оце ви кинули власну, власний бізнес і приїхали сюди, так?
А я жінку оставив на хазяйстві.
Угу.
То Роман
Як вас звати? Романа, прізвище?
Захарчук.
Романе, це ви всю ніч барикадували щось? Що ви барикадували?
Майдан, Майдан.
Ну.
Барикадували, розібрали.
Йолку розібрали, поставили щити такі по периметру.
Всім доброго ранку. Важлива інформація. Хто має час і бажання, сьогодні
Це ви поставили ці щити?
Е,
захистили
Ні,
Ось ці, чи вони?
ну, ці не ми.
це не ми, це
На Майдані ми ставили щити, вони лежали складені.
Ага.
Поставили по периметру і з йолки цими деталями поукріплювали. Там ще каток теж розібрали. І по периметру Майдан барикади зробили.
Зранку на Банковій, на другий день виступів демонстрантів, оголосили перерву. Нагадаю, після кривавих подій напередодні а, опозиціонери вирішили припинити пікетувати взагалі вулицю Банкову. Тут канікули.
Ми його сьогодні блокуємо. Там багато людей з шостої ранку вже змерзли. Будь ласка, підходьте, допомагайте, заміняйте. Тим більше, що сніг починається чи дощ. Тут ми сьогодні на Банковій нікого не блокуємо, не атакуємо, нічого не робимо. Тому можете подивитись звідси, сфотографуватися і рухаємось далі до Кабміну. Сьогодні ми блокуємо Кабінет міністрів, вимагаючи відставки уряду і відставки президента.
Всім бажаючим запропонувати.
Серйозна громада, гріється.
Телебачення.
Тієї інформації, з якої ми будемо знати, що далі
Розкажіть, що відбувається.
Відбувається революція.
робити.
В прямому сенсі.
Зараз тут біля мене народний депутат Сергій Каплін, який, можливо, вам дещо скаже.
Ви ночі тут були? Ви ночі тут були? Ні? Будувались барикади, захищатись від Беркута.
Майдан!
Як всі як один були згруповані і так, ну як би мовити, були
Слава Україні! Слава Україні!
в одному пориві, що просто аж сльози виступають.
Пойняти, не дамо ми вам тепер країну продати. Знесла курочка яєчко та й казала опа. Таке яєчко маленьке любило хлопа. Дідо плаче, баба плаче, а хлоп далі жиє. Лиш до міста, до Франківська вже не приїжджає. Ей, злодії, ви погані, і вас не пойняти, не дамо ми вам тепер.
В обідній час активісти Майдану роздають листівки. Так, де, де?
О, о, ось, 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 роздаємо, роздаємо.
Що це таке?
Це, а, а, наш про-, це проєкт державний, який з першого січня дві тисячі тринадцятого року офіційно вступив в дію. Відповідно до закону про безоплатну правову допомогу, кожен громадянин, якого затримали за кримінальним або адміністративним злочином, має право вимагати безкоштовного адвоката, гарантованого державою.
Ага. Ага.
Відповідно до цього нового закону по безоплатну правову допомогу, кожен громадянин має на-, має адвоката, який, е, надається тільки державою.
Так, так.
Прямий телефон, він є безкоштовний, нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.
Так. І по, по зателефонувавши цим телефоном.
Зателефонувавши за цим телефоном, або слідчий, або особа, яка затримала, вона має зателефонувати і сказати, назвати регіон, або назвати область, а, де бу-, де було затримано, кого затримано і за якою статтею. Ну, кримінального.
І впродовж якого часу.
Впродовж двох годин адвокат має прибути на місце, на місце, е, Антоніна Бондаренко, програмний директор Української фундації правової допомоги.
Як вас звати? Дякую.
Дякую.